Доброго дня, Юрію. Я Ольга Гончар, учасник фестивалю «Контекст», це школа літературних критиків та журналістики, яка відбувається в рамках форуму.
Вітаю вас.
І ми маємо з вами розмову. Я хочу поговорити про письменницьку освіту. І так як ви мали і академічний досвід, і неформальний досвід. Там. І а перше моє запитання буде взагалі, чи можна навчитися письменницькій освіті? Чи можна цьому?
Е, чи має сенс освіта письменницька?
Угу. Так, письменника.
Ну, бачите, ось те, навіть те, що ви це запитання формулюєте, тобто ви ж не, не питаєте інженера, так, чи має сенс інженерна освіта? І не питаєте там стоматолога, так? А з письменником якось сумнівно, тому що із самого початку закрадається сумнів, чи це насправді професія. І наскільки це професія, а наскільки це вже спосіб життя або покликання. Покликання є таке голосне слово. От. А в ідеалі, мабуть, коли покликання, і талант, і спосіб життя, але поєднується ще з якимись професійними навиками. Тобто, безумовно, що е, письменницька освіта не допоможе необдарованій людині стати обдарованою. Цей варіант відкидаємо. Але обдарованій людині, наприклад, навчитися будувати речення правильно, вона може допомогти. Тобто я розглядаю це як ну, ось на рівні все-таки якогось такого необхідного оволодіння своєю технікою. Письменництво теж включає якусь техніку, так? Оцю техніку в широкому сенсі. Ви згадуєте, що в мене є це на академічному рівні. Ну, це трошки,
Так, власне, розкажіть про свій досвід.
це, це не зовсім так, але це були, було, було дворічне, справді, навчання на вищих літературних курсах у Москві. Тобто я в літературному інституті не був в ситуації студента, який на п'ять років туди вступає, щоб в дипломі отримати запис, до речі, не, не письменник, і, і не поет, і не драматург, а літературний работник.
А хто? Хто, хто у вас написав? Ха, літературний роботник.
Так? От. А е, ми на цих дворічних вищих літературних курсах, е, це були вже м, люди з виданими книжками, е, дехто вже був прийнятий до спілок письменників там відповідних республік е, тодішнього ес ес ер.
І е, тут йшлося швидше, що це люди, які вже й без того про себе заявили, як про письменників, але в силу біографічних обставин е, там е, в них є певні прогалини, скажімо, е, в гуманітарних науках. Ось там, скажімо, інженер, який писав прозу, щось мені інженери весь час так, наче все на інженерах тримається.
Треба йому щось допрацювати.
Економіст чи юрист, який е- пише вірші, так? І в, і в нього виходить, що вони прекрасні, виходить, що він поет насправді, а за освітою він юрист і не вивчав ні історії світової літератури, ні е- практичної стилістики мови сучасної, таких речей. І ці курси були створені, щоб заповнити якби ці лакуни в знанні цих людей. Тобто з формальної точки зору до цього можна ставитися тільки так. Це е, вирівнювання е, якихось, тобто заповнювання якихось прогалин передусім, і вирівнювання на е, якийсь е, такий єдиний е, рівень гуманітарних знань. От. Е, в західних університетах є щось таке, що е, англійською називається creative writing, тобто е, письменники, які викладають студентам е, охочим. Студенти записуються е, на курс е, до такого письменника, і е, вони вчаться, як написати листа, як написати сонет, е, як е, написати оповідання і як написати е, щоденниковий запис. Так? І це теж має якийсь сенс, коли воно поставлено на рівень такий от технологічний. Але ще раз повертаюся до того, що е, не треба мати ілюзію таку, що ось е, я писати не вмію і, власне кажучи, ніколи не робив, але я поїду до Москви на п'ять років і потім я стану видатним письменником.
То зараз ви розповіли про свій досвід академічної освіти в Інституті літератури в Москві, але я хочу вас запитати, як учасника багатьох резиденцій, стипендій, саме про неформальну освіту. Чим вона відрізняється і які прогалини вона може заповнити письменнику, коли він їде на такі проекти, там школи, резиденції, стипендії?
Е, там більше йдеться про, е, мабуть, може навіть не самоосвіту, а самоформування. А, тому що в більшості з резиденцій а, принцип такий, що е, стипендіати е, ще й повинні спілкуватися між собою. І там переважно немає когось такого, як тутор, так, якийсь наставник. А е, там йдеться про те, що вони всі в рівній ситуації, вони е, щось, е, чогось навчаються одне від одного.
Це ті стипендії, з якими мені доводилося мати справу. А, а, а ще інша, е, інша форма – це, ну, скажімо, Гауде Полонія в Польщі. Е, там справді ось е, приїздить молодий поет з України, якийсь досвідчений, е, визнаний е, польський поет, призначається йому тутором. Вони повинні там періодично, час від часу, е, піти разом на пиво, бо найчастіше на пиво вони ходять, а не на каву, от, і поговорити про життя. Е, ну, формалізувати це складно, тому що е, повертаємось до того, що письменництво така дуже сумнівна професія, а якщо це ще й про поетів йдеться, то взагалі е, це анархізм, так, втілений. І слава Богу, що так. Е, просто е, це, власне, оцей от неформальний варіант, коли е, за кухлем пива там, чи <laughs> філіжанкою кави обговорюються якісь твори, е, обговорюються якісь метафори, обговорюються е, вдало чи невдало е, виписані образи. От, і може навіть вистачити, коли ця досвідченіша людина е, просто без перестанку щось розповідає про себе. Бувають такі тутори, які не замовкаючи говорять, от як я <laughs> тепер.
А ще таке питання. Все ж, може, у вас, от ви згадали записані образи обговорення, можливо, у вас є така пару прийомів, наприклад, там я веду щоденник спостережень, потім їх використовую, чи я примушую себе писати кожного дня якусь кількість символів і так напрацьовую свою майстерність. Чи є у вас якісь такі прийоми, якими б ви могли поділитися з молодими авторами, які будуть слухати це інтерв'ю, і, можливо, їх теж використовувати в своїй е, письменницькій праці?
А, на жаль, я мав би поганим прикладом слугувати, тому що е, я досі е, чиню опір е, цьому записникові, так, і нотаткам. Я таким чином е, лише за останні кілька місяців я повністю втратив е, десь із п'ять нових віршів. Так? Тобто в мене вони з'являлися, з'являлися як ідея, як якийсь образ. І я не мав і не хотів це записувати. Я думав, от буде нагода, я за нього сяду. І потім я забував, я взагалі забував, про що це було. Тому е, мені б добре, щоб мені хтось дав пораду, що все-таки треба е, якийсь нотатник уже заводити і туди щось вписувати, ну, буквально на тому рівні, як е, колись розповідають, Маяковський прокинувся, йому, йому приснився оцей образ е, Для любовного вірша про те, що там щось як, як інвалід свою останню ногу плекає. Він на сірниковій коробці з просоння тільки записав слово «нога» і заснув знову, але наступного дня він відтворив цей образ, тобто йому це сказало. От, е, я думаю, що максимальна така уважність, тобто якщо це уявити собі в вигляді антени чи таких радарів якихось, то вони мають бути постійно в робочому стані, так, вони мають бути постійно е, в режимі on працювати.
Скажіть, а чи не спадало вам на думку, ви згадали, що на цій стипендії в Польщі а, до молодого письменника представляється такий ментор, порадник, так? Чи не спадало вам на думку прочитати свій власний авторський курс для молодих письменників, де ви б могли поділитися своїм досвідом і, о, можливо, хтось, ну, йому це дуже стало б в нагоді, і хтось, можливо, насправді цього дуже потребує. Чи спадало на таку думку і, а, ну, чи хотіли б ви написати такий курс і викладати його?
Е, Щось подібне в мене було. Я свого часу в Острозькій академії мав спецкурс, але він був присвячений не моїй власній творчості, а моїм перекладам. Тобто мені там простіше. Перекладацтво – це така е, галузь, де е, дуже цікаво е, оперувати, власне, прийомами, е, оперувати якимись винаходами, так? Е, Якщо будувати такий спецкурс на власних творах, ну це передусім, як на мій погляд, це нескромно, так? А, а по-друге, е, ну я не знаю, чи зміг би я якось виразно е, вибудувати такий курс. Е, тобто пояснити, чому, наприклад, е, у цьому реченні в мене вжито саме такі, е, таке словосполучення, а не інше. От, а мабуть, там би йшлося і про такі якісь деталі. От. Ну, але я боюся, що мені доведеться наступного року трошки чимось подібним займатися, щоправда, не в Україні, а в Берліні. Бо я отримав таке запрошення від університету імені Гумбольдта, де, зокрема, я маю вигадати якийсь спецкурс і з власною темою туди прийти. От, і це буде тривати цілий семестр. От, е, тому я, з одного боку, це чудово, е, така перспектива, а з іншого боку, я трохи боюся. Викладацтво – це не зовсім моє. Готувати лекції, ну, краще ж, напевно, якісь е, сторінки власного роману писати, ніж готувати лекції. Хіба що е, я зумію це якось так перевернути, що це будуть і лекції, і майбутній роман водночас. Роман у формі лекції, курс лекції.
То дуже хит, хитро підійти до справи, бити двох зайців. А чи був у вас, можливо, якийсь вчитель, якщо не, не фізичний, та, то якийсь метафізичний письменник, якого ви вчилися? Якщо так, то хто це був?
Е, я думаю, що інтонаційно, як поет, я десь е, пережив е, таку серйозну хвилю е, від Богдана Ігоря Антонича, тобто хвиля його інтонацій. А як прозаїк, ну, я сказав би, що м, на певному етапі це була е, проза наших сучасників латиноамериканців, але того покоління, в якому Маркес, в якому Льоса і в якому всі інші, на, на мене з них загалом найбільше вплинув е, Кортасар. Е, і е, великий американський роман, тобто цей роман е, міжвоєнних років, двадцятих, тридцятих, е, включно з Хемінгуеєм, але там мій улюблений автор – це Томас Вулф, якого менше згадують рідше, ніж Фолкнера чи Фіцджеральда, чи того ж таки Гемінгуея. Але від Томаса Вулфа я страшенно запалювався. Мені е, в сімнадцятому-вісімнадцятому літньому віці мені вистачало прочитати його три-чотири сторінки, і я, я запалювався, сідав за писання власного відразу, моментально. Це так, в тому віці це так діє, так працює.
Скажіть, будь ласка, будь-яка професія має, ну, щоб людина добре працювала, вона має себе фізично добре працювати, психічно, але все ж в кожної професії є свої хвороби. Розкажіть, будь ласка, що, чого треба боятися молодим авторам і які хвороби підстерігають письменника на такому фізи- фізичному плані, але, можливо, і психічному.
Ну, на перетині фізичного і психічного так і хочеться відповісти, що це алкоголізм, так? Професійна хвороба <laughs> письменників, але це буде спрощенням сказати так, бо, е, власне, е, це дуже поширене явище, насправді, вживання алкогольних напоїв у письменницькому середовищі, але, мабуть, не поширеніше, ніж е, і в лікарському середовищі, чи в середовищі агрономів.
Чи менеджерів.
От, це <laughs> там тим більше, я думаю. Ось, е, тобто, я думаю, це просто е, елемент загальної культури, так, в нашій країні. От. Професійна хвороба письменника, е, якщо серйозно, е, якщо, якщо медичні аспекти, е, я думаю, що це теж пов'язано зі зловживанням алкоголем, е, це серцево-судинні проблеми. Я думаю, якщо б хтось зайнявся такою статистикою, Від чого найбільше страждають? З якою, яка хвороба, так, письменницька? Тому що це серце, яке переживає постійно за цей увесь світ, і крім того, воно, його, по ньому весь час б'ють всілякі хвилі заздрості, е- ненависті, е- якоїсь безпідставної люті, виправданої люті, тобто е- недобрі е- якісь емоції, без яких письменника також немає. Треба пам'ятати про це. Ну і, власне кажучи, я думаю, що це найпоширеніше.
А, власне,
Але от е, Вацлав Гавел, це, ну, все-таки великий політик, але і дуже не останній письменник. Ось, у нього був рак, він виживав, це, це була дуже тривала історія, він переставав палити, йому там вирізали дедалі більше і більше легень. От, але він поставився до цього як до благословення. Тобто він казав, значить, мені сам атеїст, так? Але він казав, мені буття дає шанс краще зрозуміти себе. Тобто воно, воно дає мені якби цю термінальну хворобу. І він відходив на той світ е, у супроводі самого Далай-лами. Ну, вони були товаришами. От Далай-лама тримав його за руку, коли він помирав. Ось, тобто е, у письменників бувають красиві хвороби також.
а читаючи вашу книгу «Таємниця», я знайшла для себе, ну, власне, я не є письменником, але тим не менш мені здалося, що вона а, дуже є хорошою книгою для молодого автора, тому що там написано дуже багато особистого, як, як письменник, ну, мені здалося, що як письменник ріс, так, і а, фактори, які впливали на нього як письменника.
Угу.
А, але все ж книга написана, так, досвід в ній певний викланий. А що б ви іще е, із досвіду свого розповіли молодому письменнику, але це вже не війшло в книгу «Таємниця», бо вже з'явився новий досвід. Яка нова таємниця з'явилася?
Це міг би бути досвід, пов'язаний з теперішньою моєю якби, ситуацією, так? До та, після пост, посттаємничною, посттаємничною, а, скажімо, ситуація з лексиконом інтимних міст, або, або вся оця от лінія, пов'язана з перетворенням слова на музику і навпаки, тобто моя співпраця з музикантами. Я дуже хотів би колись так в деталях про це розповісти, але хай ще назбирається трошки більше досвіду.
Ну, власне, у нас все. Всі питання. Дякую вам за розмову, за інтерв'ю.
Дякую.